Дорогий отче, як я відношуся до виборів в Америці? Та як до виборів? Я вас прошу, ну коротко, так? Поважайте вибір тих людей, які це роблять. Америка — це демократична держава. Не переживайте. Там все буде добре. Одна риторика йде, яка до виборів, а друга, яка, що нам чекати? Нам нема що чекати. Нам треба навчитися, що нам самим треба щось робити. Нам самим треба щось робити. Америка ніколи не поступиться, щоб стати на сторону держави, яка напала на іншу державу. Ну ніколи Америка так не зробить, не підтримує Росію. Аби там кого хочете вибрали, розумієте? Не стане, бо тому що це цивілізована, цивілізована держава. Не переживайте тим. Але нам треба своє робити. Однозначно. Давайте будемо говорити про духовне, так? Про молитву. Політику хай займаються політики. Враховуючи те, що ми є не грам політично неграмотні, що ми будемо щось фантазувати, так? <clears throat> Але все рівно дякую, що за такий широкий спектр запитань, що і за політику, і за все, за кого хочете, так? Дякую щиро всім. Нехай Господь Бог Всемогутній вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!